Вау, каже, дай, дай я за тебе потримаюся, бо я, ти перший кримчак, якого я взагалі в житті бачив.
Так на фронті, розповідає військовослужбовець Петро Кошуков, на нього реагували побратими. Він розробив шеврон. У центрі герб останньої столиці кримчаків – Карасубазару. Зверху напис «Кримчаклар», тобто «кримчаки».
Ага. Старий герб Карасубазару. Гасло я, в принципі, теж вигадав і, і, і кримськотатарською, і івритом воно перекладається як малочисельні, але нескорені.
Сам військовий служив у різних підрозділах Зе Ес У, зокрема силах спеціальних операцій та десантно-штурмових військах. Для нього повномасштабна війна Росії проти України не стала несподіванкою.
Вони, от люди, які живуть в маленьких містах, було зрозуміло, що і в дев'яностих, а особливо коли Путін став президентом, ми були майже впевнені в тому, що вони нападуть на нас так чи інакше, це просто питання часу. Існування України і українців заперечує взагалі просто історичний міф росіян. Вони не могли з цим змиритися. Що там всі бігали Врангель, У Ен Ер.
Захищати Україну Петро Кошуков пішов у квітні двадцять другого.
Там. Я був, до речі, на контракті з Сі Бі Сі, з канадською е- компанією, е- прямо під час, перед е- Великою війною і е- на її початку. І в мене був контракт до четвертого березня, і я його вирішив не продовжувати, тому що я відчував, що я мушу займатися чимось більш серйозним, ніж просто знімати для канадійців.
До повномасштабної війни він був медійником, фільмував для іноземців російську окупацію Криму та воєнні дії на Сході. Його знімальна група першою у чотирнадцятому зайшла у звільнений Слов'янськ.
чотирнадцятого року. І ми зайшли в приміщення. Ми зайшли в приміщення, де була, був штаб Гіркіна, і там в підвалі стояли чотири чашки. І я вирішив, що це хороша ідея взяти, забрати її як сувенір. З того часу я іноді п'ю з неї каву і думаючи про те, що я випиваю їх енергію.
А ще чоловік має особливо теплі спогади про Крим. Сам киянин, але дитинство провів з бабусею кримчачкою. Досі згадує про її посиденьки з подругами. Жінки говорили кримчацькою, пили каву та грали в карти.
Серед них не було чоловіків, до речі, це, тобто окремі жіночі посиденьки. І, на жаль, вони не, не, не передали знання і а, традиції своїм дітям і онукам. Я думаю, що це через те, що в, за радянської системи це було просто небезпечно, і вони вважали це непотрібним. Вони були окей з тим, що традиція ця помирає. І коли я став дорослим, мені це не окей. На операцію це коли ти не йшов, ну, тебе не бачили по дорозі, ти вже пішов.
Петро розповідає, що кримчаки – найменший корінний народ України. Іудеї. Він же свідомо став греко-католиком. Мріє після деокупації Криму оселитися на південному узбережжі півострова та створити там разом із сином кримчацьку громаду.
І це, до речі, озвучив мій, мій старший малий.
Я кажу, ти, ти усвідомлюєш, що ти маєш тоді прийняти іудейство? Він такий, без проблем. Він, при тому, що він греко-католик так само, як я.
Син нині у війську, а Петро Кошуков захищає країну вже не зі зброєю, а на дипломатичному рівні. Працює у Міноборони. Торік їздив до Америки на зустріч із сенаторами та конгресменами. Незабаром ще одне відрядження до С Ш А.
Public Administration, це магістерка.
Додає, його власна історія та тема Криму допомагають знайти спільну мову з американцями.
Якщо говорити про кримчаків і свою належність до е, цієї е, нації, яка є, крім всього іншого, ще і е, іудейсько, е, іудейська культура, е, це залишає теж у них е, е, певні асоціації, і, і воно розбиває міф про там якісь там той міф, який росіяни намагаються посіяти, про якісь там а, а, крайніх правих і там націоналістів, українців.
Вікторія Кордубан, Андрій Хрустальов, Суспільне новини, Крим.
Холодна, темна.